Хто прийме мій виклик?
Я, сер Пеленор, приймаю твій виклик.
Хай буде так.
Треба оглянути його рани. Він поранений.
Овен його вдарив?
Так, я бачив, він поранив його мечем.
Ти певен?
Мої очі кращі за ваші. Він мав би бути мертвим.
Можливо, так і є.
Чому ти мене стримав?
Наші лицарі мають себе показати.
Ти бачив, як б'ється незнайомець?
Сер Пеленор б'ється краще.
В нього ще не загоїлася рана одержання в Атандоні.
Нічим не можу допомогти.
Ти відсилаєш його на смерть.
Це був його вибір, він підняв рукавицю. Я невинний.
А нам варто це робити?
Ти боїшся?
Ні, мені подобаються старі склепи.
Мабуть, це вітер. Треба було взяти смолоскип. Дуже зручно.
Так. Що ми шукаємо?
Піднеси сюди смолоскип.
Ми відкриваємо могилу?
Ми спізнилися. Хтось вже звідси вирвався. Трістан Дюбуа був братом Ігрейни, дружини Утера.
Мами Артура.
Вона померла під час пологів. Трістан у всьому звинуватив Утера, прибув під браму Камелота і кинув йому виклик.
Сам на сам.
Утер виграв. Але перед смертю Трістан сказав, що повернеться і помститься Камелоту.
His return.
Я думав, це передсмертна маячня.
Але просто так ніхто не постає з мертвих.
Здається, ми маємо справу з привидом.
Привидом?
Духом мерця, викликаним з могили.
Отже, це справа рук чаклуна.
Могутні чари можуть вселити в тіло безумну душу.
He could live again.
Ми можемо якось зарадити.
Не можемо. Він мрець, і ніякою зброєю його не вб'єш.
Але щось має бути.
Ніщо його не зупинить, поки він не отримає того, задля чого прийшов.
І що ж це?
Помста.
Камелоту? До чого тут сер Пеленор?
Боюся, все дуже погано.
Може, ви й помилились?
Сподіваюсь.
Меч увійшов у тіло, я певна, я теж бачила.
Я, Артур Пендрагон, кидаю тобі виклик.
Хай буде так.
Сам на сам. Завтра. О півдні.
Що ти наробив? Я скасовую виклик.
Ні. Лицарського кодексу треба дотримуватись. Ти сам казав.
Це не той випадок.
Виклик скасувати не можна.
Ти спадкоємний принц.
Не може бути одних правил для мене, а інших для решти.
Я забороняю тобі битись.
Ти хочеш, щоб я довів, що гідний посісти трон. Я не можу бути боягузом.
Ні, Артур, ти ж загинеш.
Шкода, що ти в мене не віриш.
Артур.
Ви були праві.
На жаль.
Якщо Артур піде битися, він загине.
Він найсильніший воїн Камелота. Якщо хтось і переможе, то це він.
Ніяка зброя смертних не може вбити лицаря. Отже, треба знайти спосіб знищити привид.
І що пропонуєш?
Якщо ніяка зброя смертних його не вб'є, то це доведеться зробити мені. Чарами смерті.
Це занадто небезпечно.
Ми не маємо вибору.
Добрий вечір, сер. Гаус. Є важлива справа, яку треба з вами обговорити.
Discuss with you.
Кажи. Могила Трістана порожня. Думаю, він повстав з мертвих.
From the dead.
Хіба це можливо? Думаю, він привид. Дух?
He has come
Повернувся помститися за смерть Ігрейни.
death.
Її вбили чари, не я. Але він звинуватив вас.
Blamed.
Не дозвольте Артуру битися. Ніяка зброя, зроблена руками людини, не може вбити Трістана.
Nothing till it is
Він хоче отримати те, заради чого прийшов. Артур не зможе перемогти. І він помре. А він мене не послухає. Тоді ви маєте йому розповісти, хто цей лицар. Ні. Ви не можете вічно приховувати правду. Я король. Не кажи мені, що я можу, а що ні. Це ваш вибір, сер. Або ви йому скажете, або дозволите піти на смерть. Ніхто, крім нас, не дізнається цієї таємниці. Юнак вже виріс, він має знати. Ні за що. Ти заприсягнувся. Попереджаю, не порушуй присяги. Добре, сер. А тепер йди.
Come here for Berna.
Мерлін, треба стукати. Ви маєте відмовитись. Чому? Тому що він вб'є вас. Чому всі так думають? Бо мають слушність. Відмовтеся. Ви спадкоємний принц. Ніхто не хоче, щоб ви загинули через дурний виклик. Я не боягуз. Я знаю. Я бачив, як ви долали свої страхи.
You've ever faced.
Так і треба. Ви не просто лицар. Ви принц, майбутній король. Ви виявили хоробрість, але маєте виявити і мудрість.
Prove your wisdom.
Я не відступлюся. Будь ласка, Артур, послухайте. Це незвичайний лицар. Подивіться на нього. Він не їсть, не спить. Просто стоїть і мовчить. Це вам ні про що не говорить. Непереможних нема. Якщо битиметеся з ним, то помрете. Я тебе не слухаю. Я попереджаю вас, Артур, а я попереджаю тебе, Мерлін.